Наступного року Івано-Франківська громада збільшить підтримку захисників. До розгляду на черговій сесії вже готова програма матеріальної допомоги військовим громади. У новому документі суттєво збільшена сума виплат на спорядження, оплату комунальних послуг та реабілітацію військових.
Перша матеріальна допомога – це буде в розмірі п'ятдесят тисяч на амуніцію для військових, які беруть безпосередню участь в бойових діях. І друга – це є всім нашим військовим, які служать в Збройних силах України і захищають нашу так само територіальну цілісність, але вони можуть служити в тих частинах, які не беруть безпосередню участь в бойових діях, які забезпечують тил, забезпечують всю необхідну допомогу для військових, які на передовій, ну і служать, наприклад, в Рівненській, Вінницькій області, на кордоні з Білоруссю, там, де ми так само бачимо, що може бути звідти провокація, може бути якийсь, не дай Бог, наступ. Ці військовослужбовці отримують двадцять тисяч гривень по довідці номер шість.
Цього місяця програму мають затвердити, і вже з першого січня військовослужбовці зможуть подавати документи у будь-яке відділення ЦНАПу Івано-Франківської громади.
Віримо в те, що ця програма буде наступного року популярна наших військових, і надіємося, що не менше як три з половиною-чотири тисячі івано-франківців отримають допомогу з міського бюджету, бо вже цього року більше трьох тисяч військовослужбовців отримали допомогу в розмірі двадцяти тисяч гривень кожен. Ну і також збільшуємо програму щодо доплат пораненим, тобто це тридцять тисяч і десять тисяч на реабілітацію, а також збільшуємо програму відшкодування житлово-комунальних послуг, зокрема, одноразова допомога, хто не має ще статусу У Б Д, п'ять тисяч гривень буде, ну і двадцять п'ять відсотків місто покриває комунальних послуг, сімдесят п'ять відсотків покриває держава.
За словами директора департаменту соціальної політики Василя Семенюка, громаді також розробили програму підтримки і відновлення захисників та захисниць. З наступного року планують виплати тим, кому необхідна реабілітація.
Наразі ми готуємо проект рішення виконкому, тобто реабілітація це буде, мається на увазі, якщо потребують хлопці чи дівчата, незалежно чи це медична, чи це психологічна, чи соціальна реабілітація буде. Ну, зараз якраз радимося з медиками, тобто це буде, ну, обов'язково мав би бути якийсь документ, який засвідчує про те, що людина потребує медичної реабілітації, або, знову ж таки, якщо це буде психологічна, то десь у нас на сьогоднішній день в проєкті є передбачено, що це буде тоді направлення таке видавати будуть психологи нашого комунального закладу «Дім воїна».
Також наступного року будуть збережені виплати до дня народження дітям військовослужбовців та кошти для новонароджених, батьки яких захищають нашу країну.